Погосподарські книги – записи, які дбайливо велися десятиліттями. Земля, майно, переписи родин, зміни у домогосподарствах – факти, які сьогодні допомагають людям відновлювати права, доводити власність і навіть писати родовід.
Органах місцевого самоврядування, органах державної влади, Державному архіві Хмельницької області збирається майже 100 тисяч книг по господарському обліку за період з 1926 і по сьогоднішній день. І суттєвим питанням, яке сьогодні стоїть перед органами влади Державним архівом Хмельницької області, є організація належного забезпечення збережності цих книг на місцях їх зберігання, а також підготовки їх до передавання на довічне державне зберігання.
Але папір не прощає часу. Волога, пошкодження, випадкові пожежі чи навіть бойові дії. І такі архіви можуть просто зникнути, розчинившись разом із пам'яттю про покоління. Учасники круглого столу наголошують, це не лише про минуле, це про захист прав людей, розвиток громад і збереження української ідентичності.
Єдина проблема, ну, самі розумієте, місто-герой Старокостянтинів, відомий всіх в телеграм-каналах і скрізь, оце саме основна загроза збереженості документів. І як от сьогодні з нами ділилися колеги з Деражні, які акумулювали всі свої погосподарські книги в одному місяці в міській раді, то ми дуже цього опасаємося.
Щоб не допустити втрат, громадська організація «Захист держави» долучилась до масштабної ініціативи зі збереження та оцифрування погосподарських книг. На круглому столі у Старокостянтинові обговорили юридичні механізми, технічні рішення і алгоритм дій для громад.
Хмельниччини 1944 році.
Погосподарська книга – це не тільки книга, яка налічує облікові дані, та? Це безпосередньо книга, яка є, хоча і не прямим, але допоміжним доказом у суді. Хоч і витяги з погосподарської книги не є правовстановлюючими документами, але саме на підставі них можна довести ті чи інші факти в суді і таким чином якісно надати правову допомогу громадянам.
Електронні копії не лише гарантують збереження документів, а й відкривають до них зручний доступ для людей, експертів та місцевої влади. Самі фахівці наголошують, це крок, який давно потрібно було зробити.
Державний архів Хмельницької області є одним із лідерів в Україні з питань оцифрування архівних документів. Документи архівні поділяються на декілька видів за хронологічними рамками. І сьогодні основна увага в нас, як в установі, прикута до оцифрування документів фондів давніх актів, створених до 1917 року. І в нас є великі позитивні напрацювання з цього приводу.
Проєкт лише набирає обертів, організатори закликають громади долучитися і передавати книги на оцифрування, аби разом зберегти історію, яку ніхто і ніколи вже не зможе переписати. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».